Добрий день, дорогі мої. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити полуничний пиріг. Звичайно, для начинки нам потрібна полуниця. Я вже промила, дала можливість її стекти. Підготувала ось таку ціленьку я буду приміняти. Далі нам потрібно. Вершкового масло, таке м'яке кімнатної температури 150 грамів. Потрібно цукор 300 грамів. Якщо велике, то одне яйце, якщо маленьке, то два. Далі потрібно розпушувач і ваніль, і ваніль або ванільний цукор. Також молоко 180 грамів. Ну і, звичайно, борошно. 350 грамів борошна я вже просіяла і підготувала. І так, спочатку у борошно я висиплю пакетик розпушувача для тіста, розмішаю, і поки борошно відставлю Сторону. Далі я беру наступну ємність, і нам потрібно вершкове масло. Ось воно таке м'яке повинно бути. Збити з цукром, Можна замішувати руками, можна міксером, можна в процесорі. Що у вас є, як ви можете, так і робіть. Я буду замішувати міксером. І ось сахар з маслом об'єдналось. Тепер додаю яйце і знову буду змішувати. Потім додаю пів чайної ложки ванілі. Якщо у вас сахар ванільний, то потрібно повний пакетик. І потрошку буду додати молоко і знову вимішувати. Скільки всіх інгредієнтів знизу під відео у мене все буде написано. Ось так, частинами обаряю. Ось так. Тепер буду потроху додати наше борошно. Ніколи зразу все борошно не додавайте. Тому що борошні різна кликовина, може може чуть менше, чуть більше. Це вже будемо дивитися, скільки додати. Ось так, коли об'єдналося, знову трошки додаємо. І так, по черзі, трохи додаю. Ну, ось я всипала все борошно, розмішала, хочу показати ось таке густоти, густіше, як, як сметана, густіше, як оладі. Ось такої густоти повинно бути. Якраз це кількість борошна, все підійшло. Розмісила тісто, більш нічого не додавала. Тепер я взяла противень. У мене протвінь 27х35, застелила пекарською бумагою. Бумага у мене гарного сорту, тому я не змащую нічим. Якщо ви ну, сумніваєтесь у своїй бумазі, то краще змастити олією без запаха. І потім переміщаю тісто на противень. Тісто я розрівняла. Я думаю, ви всі знаєте, що бісквітне тісто довго вимішувати не потрібно, тому воно буде потім туге. Туховку я вже включила, вже розігрівається. І тепер ось так буду викладувати ціленьку полуничку, трошки так злегка вдавлюючи її. Не сильно. Ось так. Ось так я все вкрасила, полуниця в мене ще залишилась. Я не знаю, скільки я полуниці брала, просто взялась, так виложила. А то залишилось. Тепер, щоб у нас зверху ще була хрустка, солодка скориночка, я взяла дві чайні ложки меленої кориці, сюди ж додавлю десь ложок 4-5 цукру, все розмішаю. І ось так зверху засиплю весь наш пиріг і все, тепер я відправляю випікатися при температурі 180 градусів. І ось пиріг, випікався 30 хвилин при температурі 180 градусів. Тут я хочу сказати, що дуже індивідуально, тому що, якщо менший противень Пиріг буде вищий, потрібно довше випікати. Якщо більший профіль, пиріг буде тонший, тоді швидше випечеться, але ще залежить і індивідуально від вашої духовки. Тому орієнтуйтесь на судді. Пиріг охолонув. Тепер можна посипати ще трошки цукровою пудрою, хоча він і так уже смачний, дуже ароматний, дуже красивий. Але ще трошки посиплю пудрою. І можна нарізати. Ось така красота у нас вийшла. Ось так, з полуницею. З корицею, з ванілью, дуже смачний, дуже ароматний, дуже пухкий. Ставте лайки кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!